Розкладна бортова драбина від FASTen Borika. Сьогодні про це. На липень двадцять п'ятого року вона коштує чотири тисячі двісті сорок дев'ять гривень. Драбина служить для безпечного спускання та виходу із води. Вона виготовляється з алюмінієвих труб діаметром тридцять два міліметри та з армованого скловолокном поліаміду. Має чотири сходинки, загальну довжину один метр та складається із трьох секцій. Максимальне навантаження, яке воно витримує, сто сорок кілограмів. Таку драбину можна використовувати на П В Х-човнах різних типів. Для її монтажу на балон потрібно по-, поклеїти два посилених замка, вони в комплект не входять, вартість одного п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Драбина легко встановлюється та легко знімається. Шліцові з'єднання дозволюють повторити конфігурацію балонів різних діаметрів та скласти драбину до компактного розміру під час транспортування. Розкладну драбину Borika можна подивитися, потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!